Давайте подготовим проект решения. Вчера рабочей группой были приняты измены. Я предлагаю принять за основу. Мы показываем слайды вам сейчас той автобусной сети, которая предлагается с центральной улицы свести на Бориса Тена, Котовского. Потом мы покажем концепции, где троллейбусные маршруты новые мы внедряем и уже запустили два маршрута 4-4А и 15А. Если мы проводим конкурс и не поменяем схему движения, то мы есть заложники ситуации, мы не можем поменять, вы понимаете, да, на 3 года, минимум 5, минимум 3-5 лет после заключения выигранного конкурса заключается договор с перевозчиком. Поэтому мы говорим о концепции изменения с подальшим, скажем так, усовершенствованием всего дорожного движения по улице Киевской, Бердичевской.
Перш за все, знаєте, хвилює два питання. Процедура, як це відбувається сьогодні, тому що, мені здається, такого безпреділа не дозволяв собі навіть Дебой і його команду, коли пролажали питання і через півгодини скликається позачерговий виконком, щоб його протягнути. У нас будь-яке питання приймається, тому що мусимо, бо вже немає коли. Так само приймається бюджет, так приймається програма економічного розвитку, так приймається транспортна реформа. У нас оголосили спочатку конкурси, а тепер треба під ці конкурси підсуетити швиденько схему. І показуються картинки, як і завжди. Показуються одні картинки, а рішення голосуються інші. І не знаю, хто бачить, хто не бачить, але правильно Юля говорить, тому що проект рішення ми затверджуємо автобусну мережу. Зміни в транспортну мережу ТТУ не підлягають, їх не потрібно затверджувати виконкому. Заманити гарними картинками про те, як з ялинки їхати на Корботовку, і не розглядаючи, не аналізуючи того проекту рішення, який сьогодні ми маємо затверджувати. Тому що, якщо ми говоримо, у нас будь-які питання, що стосуються транспорту, іде під егідою сприяння ТТУ і забирання вулиць Котовської, з вулиці Київської на Котовську. Будь-які питання так починаються. Але як попередні зміни, де 6 маршрутів пішли по вулиці Київській, так і тут вони не мають кардинальних під собі якогось підґрунтя. Тому що якщо ми говоримо, що на центральних магістралях іде ТТУ, так, питань немає, і ніхто не буде сперечатися, і всі ці питання підтримують. Але що стосується автобусної мережі, то вона має будувати зовсім по інших принципах. Принципи мають змінитися, вона має стати доповнюючою. Не може бути довжина маршрутки 24 кілометри, більше, ніж тролейбуса. Не може. Це має бути допоміжний вид транспорту, і він має сполучити ті точки міста з основною магістраллю, яку обслуговує ТТУ, які сьогодні не можна покрити трамвайно-тролейбусним управлінням. А на сьогоднішній момент ми змінюємо по 10% середини. Будь-який слайд відкриваємо і бачимо по маршрутки. Змінюється лише середина, крайні точки залишаються, немає кардинальних змін. Але картинки показуються тільки по ТТУ. Тому я вважаю, що це питання, знову ж таки, як і всі попередні, береться просто нахрапом, коли довели до крайньої межі, і тепер його треба прийняти. І будуть виносити його 5 разів, 5 днів підряд на виконком, поки не приймуть. І ніякого тут не можна шукати раціонального зерна, якщо будуються такі методи роботи. Рішення роздали за 10 хвилин до прийняття, і треба його голосувати. А до того півтора місяця, і по сьогоднішній день на сайті Зовсім інший проект рішення. Так що це за підхід до роботи? Ви хотіли обговорення? Чи ви хотіли якби зробити імітацію обговорення, провести псевдогромадські слухання, покричати, покричати, а в останні 10 хвилин дати той документ, який самим виключно маєте обґрунтування. За ці 10 хвилин його навіть проаналізувати ніхто не може. І сьогодні така відверта брехня, як вставати і говорити, що транспортна автобусна мережа пересікається з ТТУ лише на 30%, ну це або некомпетентність, або просто відверта брехня.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рахуйте уважно, щоб потім не було ніяких. Піднімайте руки, щоб всі бачили. 24 рішення прийнято. Дякую.